Все готово вже до старту е, заключного поєдинку у групі А, який е, підсумує, в принципі, всі результати групи А. Зустрічаються збірні команди е, Словаччини і Азербайджану.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Обіграти з різницею в два м'ячі одного з головних фаворитів змагань команду Азербайджану. Звичайно, що шансів небагато, хоча зараз залітає м'яч у сітку. один нуль, один нуль. Юрай Кухаждик. Задіють вони голкіпера, ну, але тут не точно, тим не менше можна грати. Моменти ще для Азербайджану, треба таки реалізовувати. Удар по воротах і один один. один один вдається зрівняти дуже швидко. Не забиває Мірмехді Рзаєв. Ну, обрізалися гравці словацької команди. Без просування на своїй половині поля вони це роблять, намагаються накривати лінію передачі. Там попереду гравець словацької збірної. Вдається перехопити вихід два в один. Треба забивати. Як же тут не підбирає ногу чотирнадцятий номер збірної Словаччини Рудольф Беліш. Видивляється він варіанти. Зараз передача в центр. Може бути небезпечно. Удар на позиції пробиває Раван Карімов. Ось його удар, але не вдалося як слід двадцять третьому номеру збірної команди Азербайджана покласти корпус у цьому епізоді. Може додати якраз свіжості атакам Азербайджану. Хороша стіночка і здорово, як же вони розігрують. Лишень забитого м'яча не вистачило. Боротьба за м'яч, вона триває. Корпус-корпус, можна грати. І тут гра рукою однозначно. І Міклош не правий, розіграш, але обрізка. Міклош удар по воротах не забиває. Який же момент ще зараз для Томаша Міклоша. Просто подарував йому опонент м'яч у простій ситуації. Ризикована поперечна передача, але вона проходить і треба бігти зараз. Кульха, Кульха у центр, але ця передача вже не прийшла. Контрвипад, Алі Зада, він може сам вирішувати. Алі Зада на замасі, як же дотепно. Можна грати, удар відбувається, він блокується. Контратака тепер для Словаччини. Так, трохи більше на м'ячі працює Азербайджан, це і зрозуміло. Але і Словаччина доволі класно вибігає, створює моменти. Гасімов, його удар по воротах небезпечно. І сейв від голкіпера збірної Словаччини. Проба вибігати, але не вдається це зробити. Аут на користь Азербайджана, і вже вони проводять зміну. Аут для збірної команди Словаччини. Розіграш м'яча. Ударна позиція, удар відбувається. Гасімов рятує свою команду, пробивав Міклуш. Хороша нагода, ось Словаччина ось так обороняється, а потім відповідає. Тут треба забити два один. два один для Словаччини. І зараз забиває Ярослав Репа. І знову ж таки Словаччина виходить вперед.
Ударна позиція може бути небезпечно. Прямий удар, але Гасімов рятує. Алізада. Контратака для Азербайджану. Алізада, він на просторі. Він хитає суперника і можна грати. Фолу не було, показує арбітр. Азербайджан атакує. Переведення на Гасімова. Воротар пробиває по воротах удари. Як же тут з меж е, штрафного майданчика з кількох метрів не забиває Хатай Багіров. Словаччина чіпляється. Ось тут є перехоплення, може бути небезпечно. Скидка в центр, треба пробивати. Ударна позиція, удар і рятує Пела. І зараз Азербайджан притис свого суперника Алізада. Алізада, його передача. Там заважав гравець збірної Словаччини. Аут саме для збірної команди Азербайджану. Раміс Човдаров закидає. Тут контратака три в два. Вихід може бути небезпечно. Передачі немає, останньої передачі. Але на м'ячі все одно Словаччина. Юркемік. Він скидає, треба знайти удар. Немає досі удару. І ось зараз хороша передача, треба забити удар. три один! три один Словаччина забиває! Словаччина зараз веде в рахунку плюс два у матчі проти команди Азербайджану. Оборона у словаків доволі якісна і е, насправді дуже щільно обороняється Словаччина у цьому матчі. Тільки компліменти команді господарів, але ось тут як м'яч не залітає, просто дивом. М'яч не опиняється в сітці, прийшла діагональна передача. Можливо, зараз удар по воротах рятує воротар добивання, і тут же три два. Тут же три два нарешті. Вперто не ліз м'яч у ворота, і нарешті Азербайджан таки забиває. Ну, три два це, звичайно, що не підходить збірній України у контексті е, виходу у півфінал. Вдається забити Мохаммаду Халілову. Е, Тагієв, Тагієв з правою небезпечний удар рятує е, Станіслав Пела. Перехоплення, Юркемік, можна спробувати навіть в атаку побігти. Юркемік тримає. Атака таки відбувається. Блажий ще один удар, і тут Гасімов рятує добивання вже другим темпом, але воно невдале. Гасімов. Гасімов відкривається в ширину воротар, але ось тут невдала передача, треба забити удар по воротах, м'яч не летить. Ось він шанс був для Словаччини, щоб забити четвертий для збірної України. Може бути небезпечно. Передача, вона невдала, і вже атака у відповідь для Азербайджану. Тут вихід сам на сам, удар по воротах, Пела рятує, рикошети, Пела, Пела забирає, і він притримає. Звичайно, він притримує м'яч, але зараз довге переведення, дуже точне. Боротьба один в один, і все, лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що збірна Словаччини обігрує з рахунком три два команду Азербайджану і з першого місця кваліфікується у плей-офф, у півфінал Ігор Націй. Азербайджан пройде далі із другої сходинки.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ М М А. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар Т Б.